Хаюшки, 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 мої дорогушечки. Я дуже рада за вас. Поставте лайк. Будь ласка. Будь ласка. Ставте лайк. Люблю вас. Так, зараз ми вас чуть-чуть посунемо. Чуть-чуть. Отак от можу. Дивіться. В прошлой части я объясняла, як в п'ятій, вообще-то. Хто не знає, тут має піти на мій профіль в Ютубі і знайти там першу часть, і тоді поняти, і дивитися всі по порядку, а не Бог знає як. Якщо хочете, то я вас можу лайкнути. Тільки лайкніть мене і напишіть в коментарях. Якщо хочете, я можу вас лайкнути в обратку. Да, це я можу. Так як я объясняла в прошлой части. Дивіться по порядку обов'язково. Але для тих, хто не понял, ми зараз йдемо спочатку в другу, другу ігру. Да, нас ім'я. Це ігра називається так. Отак. Отак. Ну, а ми йдемо в іншу. Тому будемо грати з вами. У мене много є <laughs> много є ігор. Ми походимо сімдесят. І буду вам розказувати із детства історії. Погнали! Дивіться, мої золоті. Коли мені було десять чи дев'ять чи вісім, я не пам'ятаю, скільки мені було тоді років. У мене був друг, так скажем, не буду його палити ім'я і фамілію, бо він був для мене самим щасливим, самим, самим любимим. Да, це була дет- детська любов. Да, я, був, я була його вище. Мені було на це начхати. Я дуже сильно його любила. Ну, а так сталося зараз времена, що ми тепер взагалі не бачимося ізрідка даже. Як ви поняли, зараз вам все розкажу в подробностях.